Наш об'єкт знову завершений. І, і так, хочу розказати, що ми зробили на цьому об'єкті. На цьому об'єкті ми зробили повністю, поміняли дах, зня- знесли старий повністю, е, добудували ось тут пристроєчку, залили монолітний пояс. Е, тут також е, фундамент в землі тільки був. Ми поставили оці металічні стовпці повністю, зварили з уголків дванадцять на дванадцять уголок, сантиметр е, товщини. Е, так, наверх кинули повністю обв'язочку з металу ось тут. Добудували блоки. Тут буде все стекло. Ось тут між стовпцями теж стекло буде доповнительно. Поміняли повністю дах, зробили, утеплили дах. І ось такий будинок получився. Непоганий. Тут буде віконечко, тут буде повністю скло. Оце буде все ск- скляне. І ось тут, тут буде кухня, ось тут буде кухня. Тут двер, е, двері в старий будинок проб'ються буде. Будуть. І ось так виглядає.